Доброго дня, я Каверіна Вікторія Олексіївна, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог. Працюю в медичному центрі «Мати та дитина», маю великий досвід роботи з пацієнтами, які мають безпліддя. Мій стаж роботи більше 35 років. Наш медичний центр проводить різноманітні репродуктивні програми. «Мати та дитина» має договір з Національною службою здоров'я України, що дозволяє проводити програми екстракорпорального запліднення за кошти держави. Ви можете записатись до нашого медичного центру на первинну консультацію, де ми проводимо первинний огляд пацієнта, а далі плануємо наші дії. Я, як лікар-репродуктолог, теж проводжу таке консультування. Я розумію, як складно зробити перший крок, як багато запитань у кожної пари. Я максимально індивідуальна, з турботою підходжу до кожного пацієнта. Запрошую вас до себе на консультативний прийом.